Вітаю, ви на каналі OBOZ Life. Мене звати Олена Ковальова. Я зараз на зв'язку з нашим постійним експертом, екстрасенсом Віктором Литовським. Вітаю вас.
Вітаю вас, радий бачити і чути, вітаю глядачів.
Я теж вас рада бачити. Сьогодні хочу обговорити важливі а, питання, важливі події, які відбуваються, зокрема, і в світі, і в країні. Почну з найголовнішого зараз. А, невже росіяни придумали нову тактику? Тому що ми зараз бачимо, що останніми днями вони накопичують шахеди на окреме місто і починають просто масово саме одне якесь місто вночі а, лупити по цьому місту. Спочатку Кропивницький масова атака шахедів, потім Одеса. А, це нова тактика від росіян чи це просто збіг обставин?
У нас в розкладах, в попередніх переглядах на цьому тижні навіть, в нас випадає карта досить часто страшного суду, котра попереджує про масовані обстріли, про ймовірність масованих обстрілів. Однак в нас дійсно є моменти того, що ті плани, котрі ворог вибудовував, він якимось чином їх намагається перепрацювати. В нас випадає комбінація карта планів та замислів, карта зірки і карта праці. Намагання е, знайти обхідні шляхи, е, карта дурня. І е, дуже цікава комбінація, тому що е, в нас з точки зору розкладу йде карта вежі, йдуть карта руйнівних процесів, пауза і продовження ситуації по старим е, планам та по старим, по старим е, підходам. Тобто може бути дійсно така ситуація, що на цих вихідних буде винайдена якась чергова е, зона, точка, на котру буде здійснюватися масований удар. Після вони повернуться все ж таки до такого різді, роздрібного навантаження на Україну ударами шахедами, шахедів та інших, інших видів озброєння. Тому що в нас випадають не тільки шахеди, в нас випадає ще туз жезлів, котрий зазвичай свідчить про вплив чогось більш впливового, або балістики, або кабів. А далі в нас випадає карта циклічності, котра свідчить, що це, це коло воно буде замкнене, і знов вони продовжують е- втручання, знаєте, як е- то, то, точечно, тобто по великим містам. Причому в мене випадає попереджувальна карта трійка мечів. Трійка мечів, вона може випадати на Київ, на Київську область, тобто, знаєте, як вдарити в саме серце. І е- карта шляху. Карта шляху зазвичай випадає в контексті, перше, це шляхопроводи, якась транспортна, логістична е- складова.
І більш далекий напрямок, більш, я не думаю, що це буде південь або східні міста на сході, може навіть західні міста можуть бути під потенційним деструктивним впливом з боку противника.
А, да, цікавий розклад відбувається. А, наступна новина, про яку хочеться поговорити, це за інформацією американських ЗМІ, що Україна може звільнити ЗАЕС, якщо, е, м, прийняті рі-, все ж таки пропозицію передати державні АЕС у власність США. Е, чи дійсно ми можемо розраховувати на те, що, м, тисячі квадратних метрів, е, окупованої української території будуть, е, передані поки під контроль США?
Бачите, за розкладом, незважаючи на те, що ця тема вона буде досить часто підійматися в інформаційному полі і з'являтися ледве не кожного дня на перших шпальтах е- газет, журналів, телеграм-каналів, в нас е- туз жезлів випадає в перевернутій перспективі, тобто момент е- руху саме дипломатичним шляхом, руху шляхом домовленості випадає в перевернутій перспективі. В нас щось воно опустилось у мене.
Угу.
В перевернутій перспективі в нас випадає карта перевернутої е, пожинання плодів, підвішений стан, стан невизначеності, і будуть зроблені певні рекомендації стосовно того, як виходити з цієї ситуації з боку короля Пентаклів, що, в принципі, підходить під е, формулювання, що Сполучені Штати будуть намагатися впливати на перебіг подій. Але з точки зору звільнення в мене випадає інший розклад взагалі. Втрата контролю за рахунок е, якоїсь перевернутої ресурсності, перевернутих дій, неправильних підходів. І з нашого боку будуть зроблені спроби стабілізувати, нормалізувати ті процеси, а не за рахунок домовленості, а за рахунок саме правильного підходу для вирішення ситуації, за рахунок фізичної сили, за рахунок фізичного втручання. Оскільки ті плани, котрі будуть пропонувати Сполучені Штати, вони не будуть давати результативності і будуть не вирішувати питання, а навпаки його відкладувати, розтягувати в часі.
Угу. А, за інформацією деяких видань, Трамп і голова Пентагону хочуть зробити на днях, а, дуже важливу заяву з овального кабінету. Про що, що вони хочуть озвучити, а, українцям і, зокрема, всьому світу?
Бачите, ми питаємо в контексті перебігу подій, ситуацій, і кожного разу, коли є такі запитання, ми очікуємо, що знайдемо, побачимо якусь конструкцію, котра б направляла нас до завершення процесів, до миру, до якихось перемовин або е, визначних дій з боку Сполучених Штатів, котрі будуть давати свої плоди, свої результати. А розмова не про мир, розмова про перевернутий мир, тобто про якісь погрози вкрай е, неспокійні, на повищених тонах, досить голосні, а, причому не маючи підґрунтя, в нас розмова є, трійка жезлів, карта нового починання, дій немає, немає активних дій, немає активних зрушень, тобто більше як е, намагання взяти на переляк, тобто на іспух, взяти, які, зробити якусь голосну ситуацію, причому о, без потенційної дії. А, і в нас випадає карта страшного суду в форматі як погроз, в форматі того, що будуть закликати а, або попереджати про фізичну силу, про, причому неправильно е, прикладаючи цю фізичну силу, скоріш за все, Україна в цьому контексті буде не найвигіднішим у світі. А, і друге, це момент, кожна заява Трампа, коли ми переглядаємо, воно дуже цікаво випадає. Дуже деструктивна складова, тобто карта Сонця випадає в перевернутому стані. Ситуація, в котрій ти не можеш довести свої аргументи і достукатися до здорового глузду. Ситуація, котра має дуже велику кількість потаємних складових, складових, тобто відсотків п'ятдесят, вісімдесят, певно, розкладів, коли Трамп стверджує або використовує якусь дуже голосну конструкцію, вона або буде пробуксовувати, не буде реалізовуватися, або вона буде мати протилежне значення. І е, незважаючи на ці голосні заяви, в нас дві карти, котрі свідчать, що, в принципі, заяви, може, будуть і голосні про якісь допомоги і важелі впливу для стосовно м, впливу не тільки на Росію, на Україну, але й на інших учасників цих процесів, тому що карта страшного суду випадає на першому, в перших комбінаціях. Е, Але попри те, в нас карта руху, вона випадає в перевернутому стані, карта пожинання плодів в перевернутому стані. Резюмуючи, тобто буде, буде голосна, яке, голосне ствердження, що в тебе є черговий план, чергове бачення виходу з ситуації, що ти будеш впливати не тільки на Росію, на Україну, але й на європейських союзників, на європейський простір. Нова якась претензія, котра винесе людей з стану спокою і посіє тривожність, але, я не знаю, можливо, якась чергова країна повинна буде віддати територію або стати частиною новим штатом Сполучених Штатів. Але при цьому, оскільки в нас випадає карта дурня, відсутність руху і відсутність пожинання плодів, ну це більше така популістична конструкція, котра не матиме наслідків і впливу на перебіг подій в цілому.
Угу. Будемо слідкувати за всіма подіями, які відбуваються в світі. Дякую вам за цей розклад, за ці передбачення. Побачимось з вами у наступних випусках.
Дякую вам, бережіть себе.